двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація почала повномасштабну війну проти нашої держави. Вже два роки діє воєнний стан та триває боротьба проти жорстокого агресора. Ми ще не перемогли, але ворог вже зазнав поразки, оскільки не зміг захопити Київ. Ми зберегли свою державність та незалежність. Програма «Захист» підготувала невеликий сюжет про основні події цих двох років.
Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Рівно два роки з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Такою була карта України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Окуповано Крим та частину Донецької та Луганської областей. За перший місяць вторгнення ворогу вдалося захопити чимало нашої землі. Але завдяки хоробрості, героїзму наших військових та підтримки західних партнерів почалося звільнення українських територій. Було деокуповано Київську, Житомирську, Сумську, Чернігівську область. Ворога вибили з-під Харкова та Херсону. Пам'ятаємо успішну операцію на острові Зміїний та як було уражено Кримський міст. Знищення ракетного крейсеру «Москва» на п'ятдесят перший день війни стало символічною подією для України. І через рік карта бойових дій виглядала вже так. Другий рік у стані повномасштабної війни для України був складним. Масовані повітряні атаки ракетами та безпілотниками на всю Україну, влучання ракет у житлові будинки та цивільну інфраструктуру в Умані, у Краматорську, Кривому Розі, селі Гроза, що спричинило велику кількість загиблих, підрив Каховської ГЕС, хакерська атака на Київстар, коли половина країни залишилася без зв'язку. Також за цей час відбулися такі події: атака дронів на Кремль у Москві, знищення ворожих літаків на військовому аеродромі у Саках, атака на штаб Чорноморського флоту Р Ф у Севастополі. Сили оборони України влітку дві тисячі двадцять третього року звільнили декілька сіл на Донеччині та Запоріжжі, а пізніше Кліщіївку та Андріївку. Через значну перевагу сил ворога східний напрямок залишається дуже складним. восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року президент України Володимир Зеленський змінив керівництво Збройних сил України. Замість Валерія Залужного головнокомандувачем Збройних сил України став генерал-полковник Сирський. Війська Р Ф в Україні зараз налічують більше чотириста шістдесят тисяч осіб, повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скіпський. Крім того, на тимчасово окупованих територіях України окупаційний режим Р Ф забезпечить тридцять п'ять тисяч службовців Росгвардії. На даний момент ворог втратив більше чотириста тисяч особового складу, більше трьохсот літаків, більше трьохсот гелікоптерів, більше шести тисяч танків, двадцять п'ять кораблів та катерів. Скільки людських життів в Україні загубила ця війна, ще точно не пораховано.
ООН верифікувала десять тисяч п'ятсот вісімдесят два загиблих та дев'ятнадцять тисяч вісімсот сімдесят п'ять поранених цивільних в Україні через агресію ер еф, але каже, що реальна кількість є набагато вищою. Українське суспільство досі не знає, скільки наших воїнів загинуло, скільки пропало безвісти, скільки отримало поранення. Ціна перемоги надзвичайно велика. Але українці в неї вірять. У той же час настрої українців трохи змінилися у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком. Згідно опитування Київського міжнародного інституту соціології, яке проходило п'ятого-десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, вісімдесят дев'ять відсотків українців загалом вірять в перемогу України. Зокрема, з них шістдесят відсотків безумовно переконані в цьому. У травні дві тисячі двадцять другого року дев'яносто п'ять відсотків вірили в перемогу, із них вісімдесят відсотків були безумовно переконані в цьому. Порівняно з травнем дві тисячі двадцять другого року стало менше тих, хто вважає реалістичним сценарій повного відновлення територіальної цілісності. Але все одно наразі переважна більшість українців, шістдесят п'ять відсотків, вірять, що війна завершиться поверненням під контроль України всіх територій, включно із Донбасом та Кримом. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у нас з'явився новий календар життя. Ми стали рахувати дні війни, дні протистояння, дні нашої мужності. Тому такою важливою щодня для нас є правдива інформація з фронту, факти і чесна аналітика. Ми робимо це для вас. Боротьба триває.